Зараз я знаходжусь на кухні не просто так, тому що знаєте що? Сьогодні в нас огляд на мікрохвильовку. Так, і ось наша коробочка. Скотч ось цей я вже розрізав до того. Пластмасова, точніше пінопластова вставочка. Упс. Отут я відкрив був і подумав, що мікрохвильовку положили білу. Потім дивлюсь, це папір. І вона в нас чорна. І дістаємо. О! Тут в коробці більше нічого нема, чек валяється. Ще пінопласт. Розпаковка. Оп. Дістанем пакет цей. Та ти що? Оце красота. Отут відклеїмо скотч. Ще тут зверху є. Тут збоку вже нема. Тут якісь потертості видно. Не думаю, що вам буде видно, але вони тут є. Дивимося спочатку взаді. Ага, тут ще скотч. Що в нас тут взаді? Штрих-код, інформація. двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц. Це, напевно, ватт. Неважно. І кабель на, зараз скажу довжину, один метр. Тут мотор у нас стоїть, решітка, нічого такого. І тепер відкриваємо. Оп, відкрилась дверка. Макулатурочка. Багато, насправді, мікрохвильова піч, посібник користувача. І пише модель. От у нас йде підставка, колесика знизу. І тут ще всередині скотч. Завалявся пінопласт всередині. Все видуваємо добре, вимітаємо, щоб він часом у нас не поплавився всередині, бо буде смердіти. Ставимо спочатку колесика і тепер вже саму тарілку. Все, встала як влита. О, закриваємо. Глухий доволі звук, бо буває таке, що звук такий прям бам!
Не дуже гучно відкривається. І закрилась. Такий доволі глухий звук. Так, по функціях. Тут у нас в ватах потужність вимірюється і пишеться, маю на увазі позначення. сто двадцять, двісті п'ятдесят, сімсот, двісті п'ятдесят ват розмороження. Намальована сніжинка з капелькою. Перемикається, до речі, теж не гучно, так приємненько, але отак трясеться, люфт є. Не критично. Ой, оця нижня прям трясеться жорстко, ніби її вже хтось використовував до нас. Хоча мікрохвильовка нова. Так, крутим в перший раз. Максимум тридцять п'ять хвилин. Переважно, до речі, тридцять я зустрічав, а тут тридцять п'ять. Крутим назад, зараз слухаємо дзелень. Ну, звичайний звук таймера, нічого особливого. Хоча регулятор тут, от відчувається, ти вроді покрутив сюди, але вона ще не працює. От відчувається, що тут легко от крутиться в цьому положенні, сюди-сюди. А отут оп, і типа з такою замінкою. Не знаю, наскільки це критично. Дуже часто мені потрібно щось підігріти буквально на хвилинку. І нащупати ту хвилинку доволі важко. Цікаво, от оце положення. Хоча майже доходить до нулика. Але, мені здається, чуть-чуть все одно зміщене туди, а не на нулику прям тріскає. Кажу, є отакий люфт. Ужасний, я би сказав, на мікрохвильовці. Кнопка. Ну, так, типу, бажає кращого. Ще вам покажу. Не знаю, я називаю його папірець. Ось цей. Через який, напевно, мікрохвильовка і пускає хвилі. З правої сторони нічого такого. Зад я вже показував. І з лівої сторони, точніше там права, тут ліва, решіточки. Просто провітрювані дірочки. Ось так моя мікрохвильовка буде стояти вдома, поруч з холодильником, біля чайника. Тут накрутимо на всі гроші, сімсот ват. І тут якраз попробуємо поставити от хвилинку. Оце цей проміжуток, що не працює. Мікрохвильовка вже включена в розетку і хвилинка.
І відкриваємо. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, якщо цікавить тематика мого каналу, та пишіть в коментарях питання. Щастя, здоров'я!